24. Чарівні історії Санта Клауса Агнес Бертран Мартін, Еммануель Колін. 20 грудня Троє жебраків і дарунки вітру. Цілий рік троє жебраків невтомно мандрували світом із великими торбами на спинах. Ніхто не звертав на них уваги, крім вітру, який знав, що є насправді цінним. І дарував їм дрібнички на позір геть незначні і мало кому потрібні. Була там і довгоочікувана зустріч братів, і нова ідея, що спала на думку винахідникові, І задоволення від родинної вечері, й одужання хворої дитини, і тисячі інших подій. Збираючи сміх і радість у гірлянди, з яких падали сніжинки любові, вітер дарував їх жебракам. А ті Обережно складали все це до своїх торбин і простували собі далі. Щоразу, коли люди запалювали свічки з нагоди дня народження або ж задля боротьби з темрявою, чи коли у коминку починали потріскувати дрова, чи коли на книгу падало світло лампи, чи коли промінь сонця або місячне світло осявали темне й забуте місце, словом, коли щось на землі розсіювало ніч. Вітер збирав ці вогники, перш ніж ті згаснуть, і приносив жебракам. І вони дбайливо ховали ті дари до торбин, а потім знову рушали в подорож. Із часом крихітних світлих дрібниць накопичувалося так багато, що вони починали співати і танцювати в торбинах, а згодом зливалися в єдиний великий вогонь, що пломенів тисячами золотих іскор. А втім, шлях жебраків не був легким та безхмарним, адже їм постійно доводилося захищати свої скарби від вовків і чудовиськ, грабіжників та злодіїв. А наприкінці довгої дороги та важкої боротьби за дарунки вітру вони здіймалися на дах світу, щоб різдвяної ночі відкрити торби й розсипати все на збиране за рік. І поки гірлянди радості, сніжинки кохання і спалахи надії розліталися всім світом, жебраки сиділи на порожніх торбах та споглядали це неймовірне видовище, справжній феєрверк доброти, який тривав цілу ніч, вітер обіймав їх, ніби дякуючи.